В Україні почався обмін старих лампочок на економні. Пунктами видачі для них стала Укрпошта. Програму обміну ламп розжарювання на ЛЕД світлодіодні уряд розробив задля збереження енергоефективності та забезпечення балансу енергоспоживання у пікові години. Тож як їх можна отримати та що для цього потрібно, у наступному сюжеті. Енергоефективні лампи, які держава обіцяла видавати українцям в обмін на старі лампи розжарювання, вже доступні. Їх може отримати кожен громадянин України, що досягнув вісімнадцяти років. У Чернівецькій дирекції Укрпошти кажуть, що великих черг не очікують, адже процедура обміну доволі проста.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, обмін одноразовий і не більше п'яти ламп розжарювання на лед-лампи. Для того, щоб обміняти, треба, власне, прийти у відділення, мати з собою лампи на обмін, паспорт, ідентифікаційний код.
Відтак, кожен охочий може отримати п'ять безкоштовних лед-світильників в одні руки. Головне перед тим, як пред'явити документи, надати старі лампи розжарювання. Вони мають бути в робочому стані, йдеться в умовах обміну, хоча їх найвірогідніше і не перевірятимуть.
Проект Євросоюзу і України розрахований на зменшення енергоспоживання в Україні шляхом обмін, обміну енергозатратних ламп розжарювання на економні лед-лампи. Тому ми міняємо умовно, ну, як інакше сказати, тільки лампи розжарювання.
В рамках такого проєкту Євросоюз надає Україні тридцять мільйонів енергоефективних ламп, ще п'ять мільйонів окремо надає уряд Франції. І останні необхідні п'ятнадцять мільйонів ламп нині шукають. П'ята частина з цього переліку вже перебуває у відділеннях Укрпошти.
Для того, щоб обміняти лампи, можна, так би мовити, двома способами. Попередньо оформивши, оформивши замовлення в застосунку «Дія» і гарантовано отримуючи на відділення свої, свої лампи, або прийти в будь-яке зручне для вас відділення поштового зв'язку і отримати, і обміняти наявні лампи розжарювання на лед, на лед-лампи.
В середньому такі лампи у восьмеро економніші від старих ламп розжарювання. З їхньою допомогою Україна може заощадити один гігават електроенергії, а це як один атомний реактор, зазначає дирекція. Наразі обмін доступний лише в обласному центрі. І тим не менш за минулий тиждень чернівчани вже обміняли близько сорока тисяч ламп. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.